Пішов Дмитро Зима. Хоче виконати кидок. Підняв Івана Бирку. Який же ж кидок зараз, друзі! Темп та влучність, яку задав Дмитро Зима під час фінального бою вагової категорії до шістдесяти п'яти кілограм, принесли свої дивіденди дуже швидко. На другий раунд його суперник виходити відмовився.
Перемогу здобуває спортсмен з червоного кута Зима Дмитро.
Протягом двох днів у Луцьку тривав чемпіонат України з рукопашу гопак. Це українське бойове мистецтво. Йому притаманні удари руками, ногами, кидки, а також задушливі та больові прийоми. Атакує Курука, наносить стусани. Зараз піднімає його Подлєсний. Ще один кидок від Ільї. І Дмитро зараз лежить горілиць. Подлєсний намагається провести задушливий прийом, ловить руку. І це, друзі, перемога Ільї Подлєсного. Більше ста спортсменів та спортсменок із п'яти областей України доводили свою вправність та майстерність у понад п'ятнадцяти вагових категоріях. Спарингували учасники віком від восьми і до понад вісімнадцяти років.
Мінімум було травматизму, тому що зазвичай змагання можуть бути по-різному і травми. Це хороший показник, гарно як працювали судді на майданчику, так рефері, які швидко реагував на ці всі моменти. Ну і відповідно спортсмени підготовлені, приїхали, команди так само, і кожен показав свої результати.
Найбільше спортсменів на домашньому чемпіонаті було із Луцька. Проте приїхали також сильні учасники з Івано-Франківщини, Хмельницького, Львівщини та Волинської області. Рівненщину представляли дванадцять спортсменів клубу «Роксоланія».
Є переможці, є, є переможені, але я задоволений результатом тим, що за місяць часу вони показали набагато кращі результати, які були на минулих змаганнях. Тому е, кожні змагання – це є досвід, тому їздимо, працюємо.
На домашньому чемпіонаті України представник Луцького спортивного клубу «Герць» Богдан Кудінов поступився рівнянину Даниїлу Шрамовичу. Волинське дербі із рукопашу гопак тривало усі два раунди, і спортсмени пустили у хід весь арсенал своїх напрацювань. Знову Шрамович іде із стусанами уперед. А Кудінов відповідає ударами з коліна у тулуб. Цього разу доля була прихильнішою до Шрамовича, а Кудінов змушений був втішатися сріблом.
Ну, він явно, він явно підготувався, типу, я не говорю, що він якийсь недобоєць, але мені здається, що я не допрацював.
Чемпіонат України з рукопашу гопак Луцьк приймав вдруге. Наступного року усі спортсмени поїдуть на Львівщину. Зараз є час підлатати рани та відпрацювати нові елементи. А далі знову у бій. Вадим Мороз та вся команда телеканалу ITV media group.